Всім привіт! Ти чув, що OpenAI запускає свій пошуковий, систему пошукову SearchGPT? Як думаєш, як буде з Google? Все? Цвинтар? Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду.
Let's go, let's go, let's go.
Та, привіт, Андрій. Ну так, я чув це щось, ну дійсно, <laughs> знову ж таки від OpenAI, знову щось абсолютно нове. І, чесно кажучи, трошки лячно, там Т тисяча вже наступають. Уявляю, наскільки зараз переживає Google, тому що, по суті, по суті, для них створюється новий конкурент, і не факт, що вони зможуть утримати свої лідерські позиції. Як ти думаєш, який буде алгоритм пошуку? Це ж важливо, знову ж таки, для нашого SEO.
Тут, як то кажуть, S E O-спеціаліст вже закрутив рукава і щось починає думати, тому що <laughs> SearchGPT, я думаю, він точно буде базуватися на посиланнях, на ключових словах. Ну, це, тобто, це буде залишатися суперважливим. Можливо, вони ще будуть якісь додаткові сигнали брати. Звісно, в них немає свого браузера, як Google може, вони не мають свої аналітики, як Google має. Вони ще, можливо, якісь багато факторів, які не мають, але Google їх має. Тобто, я думаю, що основа це будуть ключові слова посилання. Можливо, будуть вони якимось чином спільним знаменником визначати бренд-ключі. Може. Рейтинг якісь вони будуть брати, такі як там Trustpilot, чи джі ту, чи Capterra, чи якийсь LinkedIn, чи ще щось, Google Maps, щось вони мусять ще брати додатково, теоретично. Так. Або якісь авторитетні джерела, якщо Forbes ссилається на якийсь бренд там п'ятнадцять разів, і десь там статей багато, і воно в якомусь позитивному ключі, можливо, це якась буде собі супер там така галочка. Це як додатково. Тобто вони точно будуть це розпарсювати і аналізувати. Тут більш цікаво, наскільки вони будуть оцінювати контент, який написаний сам чатом джі пі ті. Ух, це та, це дуже, які параметри, яка метрика. <laughs> Тут, тому що зараз багато хто це використовує, не кажучи там вже по повній якісь статті, але все одно якісь частини може бути. Там щось дописати, переписати, перевірити, граматику перевірити і так далі. Якщо воно буде вважатися все ок, ну тут також цікаво, ну то як справжнє випробування. Ну і в мене таке складається враження, що м- схоже, що версія ChatGPT, чи там SearchGPT, це приблизно гуглівський рік, Гугла, ну, дві тисячі десятий. Це де тільки ключі, це де тільки посилання, фактично більше таких ніяких основних сигналів немає. Ну і там тегами натикати, де стронгами і тому подібне. Вот.
Тому, <laughs> але тут інше питання. Якщо декілька ключів і трішки посилань, і ти вже в топі, але зараз більше сайтів, більше якісних сайтів, то також в тому проблема є. Тобто, якщо дві тисячі десятий було мало тих сайтів, їх, їх мало було сайтів, то зараз їх дуже багато, і тобто суперякісних багато сайтів є. От це проблема. Оце дійсно може бути проблемою.
Так, це дійсно цікаво, але ж е, якщо аудиторія почне менше шукати в Google, знову ж таки, це нові проблеми для бізнесу. Не всі, далеко не всі зможуть швидко адаптуватись до нових алгоритмів джі пі ті. <laughs> Більш того, навіть не всі про це дізнаються. Бізнес просто отримає менше трафіку і не буде розуміти, чому, чому так відбулося.
Пум-пум. Пум-пум-пум. Е, та, частково абсолютно. Воно так і є, дійсно. Не всі будуть відразу адаптуватися, дехто буде очікувати, дехто буде аналізувати. Е, звісно, не всі дізнаються, але з точки зору того, що не всі дивляться YouTube, TikTok і Reels, це факт. І... Але рано чи пізно воно дійде. Тобто, якщо там ChatGPT, воно швидко розлетілася вся інформація, всі дізналися, як то використовувати, як, для чого воно, купа інструкцій, купа варіантів. Тобто воно точно, точно щось буде з тим. Але якщо дійсно буде акцент на ключі, <laughs> доведеться збільшувати їх відсоток тих ключів, як було приблизно там п'ятнадцять років тому. Але фактично не всі ніші це люблять. Тобто, якщо Google не любить цього, але без цього ніяк, який ж тут важливий баланс дотримуватися? Обов'язково дотримуватися балансу. Дуже важливо дотримуватися балансу. Інакше, інакше це буде халепа. Тобто і там можна втратити, а тут можна не, не, не добрати.
А як ти думаєш, чи будуть з'являтись додаткові інструменти для того ж SEO, як от, наприклад, є Google Search Console, чи будуть якісь аналоги?
Фу. Мусить рано чи пізно бути. Мусить бути. Е, чи буде завтра? Ні, я думаю, через рік, не раніше. Тобто вони будуть. А як інакше S E O-спеціалісту розуміти, е, чи все ок е, там всередині, можливо, там якісь свої внутрішні метрики будуть, щоб оцінити якось якість сайту. Тобто мусить бути. Вони самі навіть для себе мусять розуміти, які дані аналізувати, щоб покращити свій алгоритм пошуку. Тобто щось точно буде. Коли? Ну, наразі це ніхто не знає. Дуже цікаво, звісно, подивитись, тому що Ahrefs має свій якийсь вебмастер, Bing має, там, я не знаю про інші пошукові системи, всякі Baidu, Sesame, поняття немає. Але точно щось буде.
Ну, це зрозуміло, а знову ж таки, повертаючись до того, як джі пі ті е, змінили роботу багатьох, вже навіть лінивий, саме лінивий Дизайнер почав використовувати в своїй роботі джі пі ті, оптимізовувати свою роботу з допомогою них. Отже, коли вони прийдуть на умовно ринок Google, то Google може втратити багато трафіку. Вони ж зараз найбільше заробляють на Google Ads, і це може бути, ну, катастрофою для цієї компанії. Як, як думаєш?
Сто процентів, сто процентів. Якщо SearchGPT дійсно запрацює і захопить частину трафіку, ну це буде серйозний удар для Google. Тобто монополізм так собі, ух, потрясе. Тобто він може навіть рухнути, тому що фактично Google – це такий монополіст номер один, і інакше там ті всі дрібноти, дійсно дрібноти. Там вони дуже давно на ринку є, але вони нічого класичним пошуком не можуть зробити. От я зібрав інформацію, я маю, і якщо подивитися, Google там має приблизно вісімдесят мільярдів трафіку, Bing має приблизно півтора мільярди трафіку, Ahrefs, який витратив шістдесят мільйонів доларів на пошук Єп у дві тисячі двадцять другому році. сто п'ятдесят тисяч трафіку. Ну, це провал, я вважаю, це провал року. Це дуже велика сума, вони щось дуже погано подумали, порахували. І не відбувся цей сарафанний маркетинг, який в цьому випадку джі пі ті прекрасно спрацював, цей сарафанний маркетинг, а в них це не вийшло. Ну і зараз джі пі ті вже має всередині в себе в чаті людей два з половиною мільярди. Це вже виходить, що дуже потужна, потужна аудиторія, яка вже є всередині, їм тільки дай поле, і вони там вже щось будуть нове писати. Це дуже великий ризик для Google. Це, мабуть, перший раз з якого там від двохтисячного року появився <laughs> конкурент настільки потужний, тому що Yahoo там випав, Bing нічого не може зробити, а інші фактично, ну там, щось дригається, як то кажуть, але воно зовсім не те. Тому я думаю, у них точно щось має вийти.
Скажи, а що ти думаєш про частоту сканування? Тому що раніше джі пі ті, ну, користувався обмеженою базою, потім це розширили з оновленням нещодавним. І от цей пошуковий сервіс. Як часто вони будуть сканувати сайти, це ж важливо, це критично важливо для пошукового сервісу.
Угу, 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 угу. Так, це дуже важливо. Якщо він буде сканувати <laughs> якоюсь там частотою раз в півроку, це халепа, тому що вчора оновив контент, він крутий став, і там купа відгуків появилися десь, і Forbes згадав. <laughs> Але джі пі ті цього не побачить. Я думаю, що це буде дуже проблемка. Я думаю, що також рано чи пізно вони мусять пришвидшити сканування. Це, це, це точно мусить бути. Звісно, там ще буде сканування, це ж і наскільки воно глибоке буде, наскільки вони будуть порівнювати дублі контенту, сторінок.
Там дуже багато факторів, якщо Google там плюс-мінус двісті факторів враховує з різними тегами, то також якась буде частина. І зараз це тільки можна побачити хіба в логах частоту, але, ну, думаю, вони це вирішать. Тобто з технічної сторони вони точно це вирішать. Як кажуть, в режимі онлайн. І також вони мусять це, звісно, знати, як Google робить. Поганий контент, він сканує там його раз в місяць. Поганий контент, три-чотири місяці він сканувати не буде, він тупо падає, просто падає і рости він більше не буде. Оновиш, краще зробиш, він буде сканувати. Оце це важливо є. Можливо, у них така штука буде. Звісно, Google до того йшов двадцять років, двадцять, двадцять п'ять навіть років. А вони так от вже можуть, хочуть зробити. Це технології. Це точно технології. Вони ламають всю систему. Вони багато вже чого поламали.
А, цікавий момент, що ти сказав, як Google, а, залежно від умовної якості сайту, якості контенту сайту, а, збільшує або зменшує частоту сканувань, а, ну і відповідно в видачі потрапляють більш якісні сайти. А цікаво, що з цим зробить джі пі ті, як вони будуть аналізувати юзабіліті сайту, чи зможе ChatGPT проаналізувати H T M L, C S S, загалом дизайн сайту і показувати користувачу ті більш якісні результати. Тобто температура середня по а, дизайну сайтів а, буде більш якісною.
Можливо, рахувати будуть кількість H T M L, як наскільки дом дерево, наскільки грамотно зроблено, як C S S, великі, маленькі, скільки тих файлів є, J S, як кількість, які є, можливо, і швидкістю вона буде пов'язана. Це насправді дуже цікаве запитання, це як один з алгоритмів, який Google використовує. Ясно, що ChatGPT розуміє картинки, він може їх пояснити. Це цілком можливо, що буде аналізувати сайт в цілому, оцінюючи якісь ю ай, ю екс метрики, ну, ю екс, мабуть, не побачить, це хіба що на якихось базах, а на ю ай він може частково зрозуміти, що це є. Звісно, тут інша проблема, тому що треба скласти всю суцільну картину. Сам H T M L він кривий буде, якщо без C S S. Якщо J S не буде, він не може не мати якісь динамічних елементів. Також нюанс. Тобто тут треба скласти всю суцільну картину правильно. Інакше це просто букви слова. Ну, якщо там теги А буде сканувати, тому що він швидше буде за посиланнями і внутрішніми дивитися, то теоретично може і текст бачити, як Google колись робив. О, там є ключик купити, значить воно буде більш пріоритет мати. Ключик є купити, ключ є купити десь другим, третім позиції. Це дуже старе правило, яке зараз, як кажуть, до дупи. Можливо, це буде. Тобто, якимось чином він це буде точно враховувати. Чи в загальному юзабіліті? Можливо, не зараз, можливо, завтра. Щось точно якийсь буде параметр брати, який належить до ю ай чи до ю екс аналізу, то сто процентів.
А, ну, а, дійсно, це насправді цікава зміна. Будемо стежити, як, як буде відбуватись розвиток а, чату джі пі ті. Дякую тобі за розмову.
Завжди радий поспілкуватися, дуже цікава тема. Це суттєві зміни в SEO світі, це <laughs> SEO-спеціалістам появляться нові додаткові задачі, це нові професії будуть, і, можливо, трафік буде суттєво перетікати. Як тут не крутити, але треба його аналізувати, звідки той трафік не проходив. Я думаю, там буде дуже цікаво. Будемо спостерігати.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.